Всім привіт, мене звати Ярик, і сьогодні ми будемо грати гру Grounded. І давайте ми зараз зробимо сундуки. Я прийшов додому, і давайте доробляти сундуки. І положимо всі речі, які нам не потрібні. І зробимо ще один сундук. Я якраз взяв речі, які нам потрібні, щоб зробити ще один сундук. Ну, щоб був він. Так, ми можемо його поставити. Так, тут ми не можемо, тут ми не можемо. Там ми не можемо. А тут можемо. Давайте ставимо, робимо ще один сундук і кладемо речі сюди. Ложимо всі речі, які нам не потрібні, ці бінти, батончики. Ну, тому що у нас їх забагато, а ми їх так сильно не використовуємо. Ну, хоча б один стак бінтів візьмемо або два, тому що вони корисніші, ніж ці батончики. Ну, батончики вони використовуються, щоб якщо у тебе мало хп, тоді ти їх з'їдаєш і одразу у тебе всі хп є. Да, більше ми нічого не можемо положити. Скільки зараз годин? 18 годин, значить можемо спати. Якийсь сон буде? Ну, мабуть. А, буде сон. І де це ми?
All right, here they are. All tucked in.
Ми ще в лабораторії. Ну добре.
Requested.
Ми в цій капсулі.
For whatever they might run into down there.
Пам'ятаєте, в першій серії ми знайшли цю капсулу? Ну, як знайшли? Ми були в цій капсулі. А це останній наш сон, чи є ще?
Is Dr. Tully even alive?
Мабуть, це останній.
Missing months ago.
Доктор Таллі, він жив?
You are
Да, мабуть, він жив, я так думаю.
Wendell,
Це ж головний герой теж. Унділ або доктор Таллі головний герой.
I hope you know what you're doing.
Він це нам сказав. І доктор Таллі, він ще хороший. Він хоче
Vision is complete.
нам допомогти стати великими.
How Tiny Pete came to be.
Цю лазерну установку починити.
Just a little bit Some sense.
Тому що, мабуть, із-за нього ми можемо стати більше.
Is a beacon in the dark.
Так, і куди ми підемо? Ми підемо, мабуть, сюди. От чіпу бурлу. Якщо нам Бургл не говорить, що нам робити, ми будемо добувати чіпи бурли. Ну, ці звичайні, бо суперчіп бурлов немає. Нам потрібно із чорного мурашника сюди дійти. Добре. А яким ще є чіпи бурли? Є якісь тут.
Ну, ми будемо йти сюди.
Brave traveler.
Що ж, йдемо до пісочниці. Жарена лічинка? Я, мабуть, їв жарену лічинку. Чому ви ще говорите? Так, і я сюди прийшов, і давайте ми дійдемо до цього форспорта, чи як воно там називається, його назва.
This area's too hot for me.
Зараз позначу отут форспот. Форспот. Так, тут відпочиваємо і йдемо далі. Прожарка майже... А, ні, все добре. Йдемо сюди, заходимо. Надо було ключ-карту помічника менеджера. На мене там хтось напав, але вже не нападає. І десь тут є ще чебургла і крупиця знань.
Kinda looks like a popsicle. I get the feeling it's not refreshing, though.
Да, я бачу крупиця знань, а це щось несмачне.
Taking a look.
Добре, це що? Осколок. Якого там? Забув, як ці осколки. Його назва. От, бургл. Острий осколок, я вспомнив. Мурав'їний львів, який є в чорну мураху, бо червоних мурах тут немає, якийсь сундук ще був, кактуси, яких немає в цій грі, чи в пісочниці. Ну, вони є, але вони круглі, не такі, як тут показано. Добре, нам, мабуть, треба знайти в цю пісочницю, в цю королівство, де в пісочниці. Ну, в пісочниці королівство там. Нам, мабуть, туди потрібно зайти, бо там, мабуть, ще один робот Бургла. Але ж Бургл говорив, що... Кстати, це якась нова річ. Бургл нам говорив, що він останній Бургл, який існує.
I cannot bear to look upon myself any longer.
Добре, тут щось ще є. А тут є ще чіп Бургла.
I have become a monster, inhuman, less than the insects that are my only companions now.
Ми забули, що тут ще є чіп Бургла. Ну, я забув. Йдемо далі, знаходити муравійних львів, щоб добути у них жало, щоб зробити дворучний меч.
I've become old, well before my years, a shrunken husk of a man, a walking corpse like Lurkin Shriek, doomed to the executioner's axe.
Так, на мене хтось напав, значить зараз будемо нападати.
Trudy was right all along, as she always is.
Де ти?
And what remains? I'm a failure as a scientist,
А, вот он. Вбиваємо, я не можу
and as a father. I have no choice but to remain living exiled in the backyard.
вирізати цю частину, поки якусь там касета не закінчиться.
I have diverted my remaining strength and will into Finding a cure for this malady, this medication, if you will.
От жалко, що коли він закапується, його не можна вдаряти. Ну як, він закапується, його вже не можна вдаряти.
It is my only hope now. All other research initiatives must be placed on hold, or it will be too late.
Це нелогічно.
It may already be too late.
Мабуть, можна, насправді було вдаряти.
It is only fitting that I am so small, tiny, minuscule, just like my legacy.
Все, вбиваємо. Жали, як завжди ми не получаємо. Ось тут тільки один жал є із п'яти там мурав'їних львів, мабуть, вбили, чи шести. А він забагувався. Давайте його вбивати. Чубурла пісочниця, так буде наша назва відео називатися. Те, що ми знайшли. Я тут вбиваю муравійного льва. Він кидає мене цими мурахами, але вони дуже мало наносять мені ХП. Так що я його просто стріляю. Якщо я буду відходити, от зараз покажу. Якщо я буду відходити, тоді менше буду попадати по ньому. От раз стріляю, кидає він, відходжу, стріляю ще раз і ходжу сюди. Ні-ні-ні, зараз я помру з першого разу. Фух, не помер. Або воно мені не... Або я не помру з першого разу. Зараз подивимось, будемо просто в нього стріляти. 4 рази стрільнув і...
Burning up!
А, воно просто маленьке ХП нам зносить. Але кожну секунду.
Cha-cha! It's burning!
Давайте використовуємо бінт. Не смузі, а бінт. Там повинні були бути бінти. Чому там смузі? Добре, зараз будемо його використовувати, цей бінт. А поки що вбиваємо цього муравійного льва. Все, беремо його часті. Тут теж немає цих жалів. Тут якийсь ще тайний проход. Так, хто на мене напав? Хто на мене напав? А, муравійний лів. Давай, хто виграє? Ну, виграю я. Ти ще зі своїми бінтами. А от на складній рівні я б його не переміг, мабуть. Та ні, в мене ж... Ні, я думаю, переміг, але дуже багато ресурсів. Я зібрав всі стріли і муравійних львів ще вбивав. А це що? А це сіль. Давайте будемо добувати цю сіль. Осколок з сіллю.
Багато цього сіль. Сіль. Як це говорити по множині? Буду просто говорити сіль. Я щось не пам'ятаю, як буде в множині. 8 кусочків. Скільки ще тут можуть? Ну, кусочків, осколків. Тепер 10. Ми щось таких 20 добудемо. Так, а чому я його не добув? О, давай добуваємо його. Добуваємо ще. Ще. Це потрібно третій рівень молотка. Там ще справа якийсь проход, крупиці знань зліва. А в цей проход не можна зайти. І там, мабуть, нічого і немає, якщо сюди не можна зайти. Ще цю сіль. Ця мутація нам дає, мабуть, щоб сильніше добувати ці сіль. Ну, типу, з двох ударів добувати сіль. І 100 крупиць знань. Ну, як це не...
Science.
Це не чесно. Ми у червоних мурах добуваємо там 500 крупиць знань, а тут 100. А це що? Мокриця? Якого це рівня? Зараз дізнаємось, зараз добуду я цю сіль. Якого ж він там рівня? Третього рівня! І в нього способність оглушення при блокировке. Це хороша річ. І в них защита те ж саме, тільки у цій броні я навіть його не прокачував, у нього та ж сама броня, як у мене у сонечки. Значить, давайте ми його візьмемо, прокачаємо, ізучимо і знайдемо мокриць. І, мабуть, мокриці третього рівня, якщо броня третього рівня. Бо кожна броня, із якого комахи робиться, означає, що якого рівня буде ця броня. Ну, броня не тільки із... Якщо броня робиться не тільки із комах, ну, якщо робиться не із комах, тоді Тоді якого рівня потрібно там топор чи молоток, щоб добути цей предмет, щоб зробити цю броню, тоді це означає, що якого воно буде рівня.
Don't burn your feet, Pete.
Ну, це я теж дізнався. Ну, типу, добуваємо ж. Тут у нас якраз ніч настає. І ми можемо ходити по всій пісочниці. Багато повбивав цих, як вони називаються, мурав'їні льви. І мало жалів получив. Давайте підійдемо прям близько. Якийсь супер удар він робить. А, він ще присасує собі. Добре, будемо вбивати далі. Ну, він чуть сильніший, ніж звичайний мурав'їний лів. Ну, а що? Це ж легке. Рівень легкий. Ого, тут його колбасило. Ти що, скажений мурав'їний лів? Краще не підходьте к ньому близько, або він стане скаженим. Ти ж так знову не зробиш. Так, знову відкриваємо. Да, проход і жало знову получили. Нам залишилось ще 3 жалів, щоб зробити дворучний меч. І ми можемо зробити два це меча, і ми зможемо на дві руки його поставити і більше урону наносити. Там ще мегазуб добудемо. А він забагувався. Ні, не забагувався. Відкриваємо ще один проход. Як я багато цих мурав'їних львів повбивав, ви навіть не знаєте. Десь штук 10. І це ще один соль, сіль, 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 сіль. Да, нам вистачило цього виносливості. Так, що тут у нас є? Яка велика печера. Але нічого немає. Це проход наверх. Пам'ятаєте цей проход? Ми тут перший раз вбивали мурав'їного льва. Точно це пам'ятаєте. І це одна велика печера. Ну що ж, дякую, що подивились моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі.